Книга Псалмів, Псалом 51. На закінчення. Повчання Давида. Коли ідумієць Доїк прийшов і приніс вістку Саулові, коли сказав йому: Давид увійшов у дім Авімелеха, сильний, чому ти цілий день вихваляєшся злобою і беззаконням? Твій язик задумав беззаконня. Ти, наче гостра бритва, вчинив оману. Ти полюбив зло більше, ніж добро, і замість того, щоб говорити правду, ти полюбив несправедливість. Ти полюбив усі згубні слова, полесливий язик. Через це Бог знищить тебе назавжди. Він вирве тебе і позбавить тебе житла та коріння твого в землі живих. А праведні побачать і злякаються. Вони насміхатимуться з нього й говоритимуть: ось чоловік, який не обрав Бога як свого помічника, але понадіявся на своє велике багатство й утвердився у своєму безглузді. Я ж, наче плідне оливкове дерево в домі Бога. Я поклав надію на Боже милосердя навіки й на віки віків. Я буду славити тебе повік, тому що ти так учинив. На твоє ім'я буду покладатися, бо це добре перед твоїми святими.